дистальне пояснення для сексуальної поведінки в лапках, чому вони так поспішали наприкінці? передача копій ваших генів, вплив гормонів на певні канали, в в мозку, все це Проксимальний механізм полягає в тому, що це приємно. І починаючи з самого початку, річ, яка має сенс у сексуальній поведінці, полягає в тому, що вона керується цією дивовижною маленькою петлею сенсорних подразників зворотнього зв'язку та безпосередніх відчуттів, які зумовлюють поведінку, що виходить назовні. І всі ці речі наведені тут стосуються докторської дисертації, десь далі по курсу. Мотивація не в цьому. Напевно, більше ніж у будь-якій іншій поведінці, яку ми розглянемо, рушійні сили є дуже близькими. Ніхто не сидить і не вираховує, скільки копій генів вони передають, і відповідно наскільки готові прискоритися, щоб через 9 місяців з'явилася нова людина.